Бій на світанні, сонце і дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще завинило нам твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще завинило нам твоїх дітей, не твоя війна. Так було добре там і колись, там, де без поту, і там, де без сліз, тільки не було в тому мети.
Я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще завинило нам твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще завинило нам твоїх дітей, не твоя війна, скільки ще завинило нам твоїх дітей. З нагоди свята особисто я та Торецький професійний ліцей вітаю всіх, хто має високе звання захисника України. Шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів та зичимо міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди вам та вашим родинам.